Добрий день, панове. Розкажу вам про свій мотоблок. Він дуже мені подобається. Йому вже 8 років, одне тільки що я пенсіонер, мені вже 70. І тут стартера переробити ніяк не можна, тільки так, як я придумав. Ось, дивіться, показую вам. Ось кожен може зробити штир сюди приварили. Хомут великий на стартер. Вместо бендікса все резиновий вал. Одівається туго і на клей садиться. І все. Ставите ось сюди. Акумулятор плюс-мінус. Ось кнопка віддільно виведена для стартера. Вот. І прижимаю стартера костылем своїм, цим, що я ходжу. Ось прижимаю. Ось сюди десь. Оце резину прижимаю до маховика. От. А да, перед цим, як я зараз буду заводити, ще скажу вам, що зробив корбу. Дуже хороша вещь. Вал, ручка і цепочка. І я міняю цей культиватор, підняв, він сам туди заходить, сам виходить легенько. І за що цього коловорота цього на цепочки. Да, тепер буду заводити. Ось у мене декомпресор виведений на тросику. Включаю декомпресор. О, бляха, костыль упав. Так. Беру костыля, ставлю, щоб прижати стартера. Третьої руки не вистачає. Ногою буду. Так. Нажимаю на кнопку. Ось така картина. Дуже удобно. Плюс сумасшедший. На добраніч.